Олена Шовгенова, після одруження Олена Теліга, українська поетеса, патріот. Хто за свободу вийшов проти смерті, тому немає смерті на землі. Андрій Малишко. Стела, зворотня сторона стели перед парком КПІ. Ті слова на зворотній стороні стели набувають нового значення. Мужнім, самовідданим, непереможним. Це присвята київським політехнікам, студентам, викладачам, працівникам, полеглих в боях за волю України на фронтах Другої світової війни 1939-1945 років. Пам'ять всіх, хто боровся за Україну, має бути шанована. Але зараз ці слова мають новий сенс. КПІ. Кузня інженерних кадрів. Свій час батько Олени Теліги працював, викладав в КПІ також. Пам'ятник Олені Телізі та її соратникам, що загинули за незалежність України. Початок Бабиного Яру. Раз кажу, змагайся і шукай, вдивляйся в очі пристрастей і зрічень. І знай я, в один затихлий вечір до інших брам сягне твоя рука. Цей весняний київський квітень хай буде в пам'ять про тебе.